Унікальні роботи виконані в різних стилях і техніках. Вони наповнені глибокими сенсами. Так можна описати роботи відомого не лише в Україні, але й у світі художника Євгенія Кріпа. У Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відкрилася вже друга персональна виставка митця. Проте її унікальність і в тому, що на ній представлені ще роботи його учнів. Зокрема, експозиція налічує 71 роботу.
Родзинкою цієї виставки є саме учнівські твори самого митця Євгена Кріпа 1967 року, а також його учнів. А це чимало та така когорта учнів. Це і Сергій Танканов, і Ольга Матвєйцева, Ольга Сухова, Євген Шаповал, Марина Кондратенка. Вони різні за віком, проте всіх їх об'єднує, звичайно, високохудожні твори, які представлені на виставці, а також сумлінність у праці.
Це дуже була працездатна людина, дуже талановита, дуже видатна, тим, що вона працювала над такими складними темами українськими, національними, патріотичними. В всьому залі сьогодні присутні пейзажі, натюрморти, а тематичні роботи зараз в Києві знаходяться.
Кожна з робіт Євгенія Кріпа – це складна система інновацій, ілюзій і знаків. Серед його робіт є пейзажі, натюрморти, портрети, картини в жанрі ню і навіть ікони.
Головне, що цей художник працював не тільки одною, там, двома картинами тему розкривав, а серіями. У нього кожна тема – це серія. От, наприклад, диптихи, багато диптихів, багато триптихів і багато таких картин, ну, припустимо, гумор український. Це серія «Сатиріада» 10 робіт, «Птахи», «Лелеки» 8 робіт і так далі. Такий художник, який розкриває тему через декілька своїх полотен і має дуже багато монументальних творів.
Саме Євген Михайлович Кріп об'єднував і українське мистецтво, і європейські здобутки утілював у своїх роботах. І це дійсно наш дуже знаний чернігівський художник.
Хоча Євген Кріп і народився на Львівщині, але значну частину свого життя проживав у Чернігові, де викладав у Чернігівській дитячій художній школі. Цікавим фактом його біографії є те, що його мама родом з Количівки, а сам художник жив у будинку на проспекті Левка Лук'яненка. Виставка в музеї триватиме до Дня художника, який відзначають у жовтні.